Рідна мова — це не та, якою говорять ваші батьки. Рідна мова — це мова вашого роду. Ситуація дуже важка насправді, не так все однозначно. Я насправді вважаю чітко, що мова так це є форма духовного буття людини. Маючи українську сутність, ти її ніяк інакше, більш органічно не виразиш. Почав перехід свій з соціальних мереж, потім з кола школи, нові знайомства заводив українською. Найважче мені було перейти в сім'ї і сказати найріднішим, що я буду з ними говорити українською. Я намагався просто там підійти до мами на кухні, кажу: "Мамо, я відчуваю потребу говорити українською". Ну, далі за це я не міг вже говорити українською. Далі я знов починав говорити російською чомусь. Так важко перейти в сімейному колі, я це розумію. Я це розумію. І це тривало 3 роки. 3 роки я не міг перейти в сім'ї. І, зрештою, я заговорив зі своїм братом українською мовою і сказав батькам: "Ви зі мною як хочете говоріть, між собою як хочете, але не станьте причиною, чому би брат здався. Принаймні протягом якогось часу створіть йому оце українськомовне середовище та підтримайте його в його переході". Ми прокинулися з наступного дня українськомовною сім'єю.